Всім добрий вечір. Тепер ми створюватимемо аккаунт Google Tag Manager для нашого сайту. Для початку ми переходимо на tag manager крапка google крапка com і відразу натискаємо "Створити аккаунт". Називати аккаунт треба так, як називається ваш бізнес. Логіка така сама, що і в аналітиці. А контейнер ми вже називаємо так, як називається наш сайт. Це робиться для того, щоб ви не заплутались. І тип, якщо ми маємо сайт, то обираємо логічно, що веб-сайт. Так, приймаємо Terms of Use. І тепер найцікавіше, нам треба поставити ці скрипти в код нашого сайту. Але що станеться, якщо ви ненароком нажмете сюди? Ой, пропав код. Що робити? Спокійно. Просто натискайте на ваш G T M I D, і у вас все знову відновлюється. Щоб поставити код на ваш сайт, то якщо він самописний, то краще попросіть вашого кодера. А якщо ви працюєте з Shopify, WordPress, Wix, Weblium і так далі, то ви можете просто через внутрішні плагіни вставити лише ось цей ідентифікатор. Тому збережіть його собі. Я зараз поставлю код і повернусь до вас. Коли ви поставили свій код, то натискайте тут "Протестувати", попередньо ввівши свій U R L сайта з префіксом H T T P S. Інакше Google його не просканує. Все, все чудово. Я вас вітаю. Будуть питання, пишіть у коментарі.